Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент ТВ». В ефірі «Базарний день». З вами Ярослава Олексюк. У цій програмі ми будемо збирати справжній весняний традиційний салатик. У нього буде входити капуста, редиска, помідор, огірок та зелена цибулька. І заодно подивимось, як змінилися ціни через травневі холоди. Отож, для того, щоб нам зібрати наш весняний салат, потрібні обов'язково огірки, помідори, капуста і зелена цибулька. Дивимося, що у нас по помідорам. Помідори є Закарпаття сто п'ятдесят гривень кілограм, є помідор Зоря рожевий сто тридцять гривень кілограм, також вісімдесят п'ять гривень кілограм, сімдесят п'ять гривень кілограм і також бачимо сто тридцять гривень кілограм. Нам кілограм для салату, думаю, не треба. Це буде штучки три-чотири. Дивимося, що у нас по огіркам. Огірки коштують шістдесят п'ять гривень за кілограм. Як кажуть продавці, ціна поки що не дуже змінилася після нещодавніх холодів, після нашого такого холодного травня ще ціна стоїть на місці. Капуста у нас тридцять п'ять гривень за кілограм. Беремо ось таку головку, і цього нам буде достатньо. Зелена цибулька також обов'язково входить до нашого весняного салату, тому за сто грам буде п'ятнадцять гривень. І загалом сума, як нам порахувала продавчиня, виходить сто сімнадцять плюс п'ятнадцять. Це буде ціна нашого весняного салатику. Шукаємо, зараз збираємо наш весняний салат. Поважте нам, скільки помідорчиків плюс-мінус треба, огірочків, качан капусти, цибулька. І розкажіть, будь ласка, звідки воно все до нас приїхало і чому така ціна?
Е, весняний салатик, все Закарпаття виробництво, огірочок тільки наш Маневицький, місто Чорниш. Капусточка закарпатська, помідорчик рожевий або звичайний на салатик теж можна взяти, теж Закарпаття. Цибулька наша волинська. Зараз будемо пробувати робити салат. тридцять п'ять гривень, о, двадцять гривень капусточка, небагато. Помідорчик я даю вам одненький, він великий, на салатик, о, так хватить. Дуже класний, справжній закарпатський помідор. Кайфовий. Так. п'ятдесят. Угу. Так.
Огірочка штучки три, даю вам більшенький, так, шкірку будете щищати? Я теж думаю, він молоденький, класний, можна і шкірочкою, колючий, хорошенький. Так, шістдесят п'ять плюс сімнадцять гривенючок. І цибулька. Штучки, штучки чотири вам дам. Я думаю, що ще поріжеться, її буде багато. Вона гарненька, свіженька. І плюс вісім гривеньок. Все буде?
Угу. Виходить, що все.
І салатик вийшов дев'яносто п'ять гривеньок.
Тут у нас салат вийшов дев'яносто п'ять гривень. Як вам ціни взагалі на овочі, помідори, огірки, капусточку?
Які ціни? Ціни як ціни, ціни кусаються.
Не кусаються.
Кусаються.
Кусаються. А якось, е, оскільки в нас такий холодний травень вийшов, якось е, виходить, це відчувається, що дорожче е, овочі?
Ну, звичайно. Для мене ні.
Редисочка тільки в пучках, і вже от закарпатська, я так поняла, що вона пройшла, чи може, що холодно, її нема, бо сьогодні взагалі не було. Пучечки теж ми тільки взяли на інші точки чуть-чуть. Ну, не знаю, я брала додому, була дуже добра закарпатська останній раз. Зараз пучочки брали трошки порожня, вже така от іде. То може із-за того вже не везуть її, може її нема, вона не виросла, що холодно. Не знаю. Насчет помідорів, я думаю, що повинна впасти ціна. Ну, сто п'ятдесят, що трошки, ну, так як перший, то я думаю, що він сяде. Просто буде сонечко, буде більше і більше, і все. Вже от капуста впала потрошки, вже от тридцять п'ять гривень, вже не п'ятдесят. Огірочок, ну, огірочок, то ще ночі холодні, то що трошки буде, вот, то ще в ціні. А так, я думаю, ну, повинно, мусить подешевшати.
Ну, а скільки так плюс-мінус беруть?
Грам сто, сто п'ятдесят, по двісті грам беруть.
Угу. Добре. І бачимо, що е, коштує редисочка у нас вісім гривень за сто грамів. Нам треба плюс-мінус двісті грамів ще е, поїсти просто її. Е, і того в нас буде шістнадцять гривень. Досить таки дешево, нормально, класно. І скажіть, будь ласка, чи редиска, вона смачненька, чи вже така порожненька?
Ні, смачненька ще вона, тверденька, хороша. Редисочка.
Угу. Е, і вона в нас закарпатська, так?
Ні, наша, місцева, волинська.
О, волинська редисочка у нас по вісім гривень сто грамів.
Тут ми постараємось скласти ну, ось такий найдорожчий весняний салат, який в нас вийде. Е, тому бачимо, що зараз продавці у нас трошки зайняті, а я вам розкажу по цінам. Е, український е, помідор жовтенький сто п'ятдесят гривень, оцей вісімдесят п'ять, цей сто п'ятдесят. Е, також є менші помідорчики, такі за сто гривень. Огірочки шістдесят п'ять гривень за кілограм. Скільки вийшло загалом і що взяли?
Цибулі, редиски, салат, огірки. Все і сто вісімдесят чотири гривні.
Угу.
Так.
Часто такі собі купуєте продукти на салат?
Через день.
Угу. І, і як вам ціни? Підходить все чи трошки
Ну, ну що робити? Трошки д-, дорожче, ніж хотілося б, капельку, щоб... Ну, погода така, то розуміємо, та й мусимо купляти.
дешевше було? Тож давайте розпочинаємо складати наш най-най-найдорожчий салат весняний. Замість капусти ми беремо салат айсберг. Його ціна дев'яносто гривень за штучку. Як нам сказала продавчиня, це буде десь до кілограма. Далі у нас іде редиска тридцять гривень за пучечок. Нам цього буде цілком вдосталь. Огірочки шістдесят п'ять гривень за кілограм. Далі беремо по найвищим цінам сто п'ятдесят гривень за помідори. Тоді цибулька у нас шістнадцять гривень, здається, сто грам. Далі ще до салату нашого ми додамо не просто зелену цибульку, а ще додамо фіолетову цибульку. Її ціна сто десять гривень за кілограм. Ну і зараз попросимо, щоб нам це все порахували, скільки це буде, і скажемо вам фінальну суму за наш весняний найдорожчий салат. Тож, найдешевший наш салат вийшов плюс-мінус дев'яносто п'ять гривень, а найдорожчий, увага, аж двісті тридцять гривень. Як кажуть продавці, ціни поки що стоять на місці. Зараз найдорожчими є помідори і трошки капуста зросла у ціні. Огірки залишаються такими ж, як і були, тому можна поки купляти. Але, як кажуть продавці, можливо, може бути таке, що огірки трохи зростуть в ціні, а помідори, навпаки, трохи зменшаться. З вами була Ярослава Олексюк у програмі «Базарний день».